Стою на колінах, миваю сльозами, Не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш. І кожну сльозу, з очей витираєш, мій Боже, молитва моя не за себе, не прагнути даремно тривожити небо. Бо все, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночує, Хто день і вночі страшні вибухи чують. То вже призабув запах свіжого хліба, у кого віддому не маю вже сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи. За доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила. Молюся за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину. За тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву Отцю я щодня в серці ношу. І милостю, милостю, Господи, прошу. Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, Спаси, збережи від теней злою смерті, зміцни, звесели, в кого руки охляли, і тих, хто про тебе ніколи не знали. Поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному з'явиться Боже спасіння, благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб міли прощати, любити уміли. Хай кожна душа упаде на коліна, пізнає, що в тебе є поміч і сила. Стою на коліна, тихенько шепочу. За інших людей тебе, Господи, прошу, нехай в небеса ця молитва полине, Помилуй Боже.